Канікули одеські школярі проводять по-різному. Учень одинадцятого класу дев'ятого ліцею Артем Пастощук готувався до міжнародної олімпіади з географії. Здобуття нових знань для цього юнака не тяжкий труд, а захоплення, від якого він отримує задоволення. Олімпіада мала відбутися в Китаї, але за різними причинами пройшла в Ірландії, розповідає Артем.
Було ухвалено рішення Малої академії наук України про те, що краще нам цього року взяти участь в олімпіаді, яка проводиться в Ірландії. Це, це такий перший досвід для нашої країни, і дійсно ми вдячні організаторам за те, що вони нам надали таку можливість і дозвіл взяти участь в олімпіаді.
До складу української команди увійшли четверо старшокласників з різних регіонів країни. Основних турів змагань було три.
Перше, це був польовий тур. Власне, на практиці ми досліджували Майнутський університет, околиці цього закладу і виконували завдання, пов'язані з ним саме на практиці, коли ми досліджували і на ходу, можна сказати, записували, робили різні нотатки щодо оточення, щодо навколишнього середовища, яке ми досліджували.
Потім були письмові завдання і мультимедійний тест. Всього в олімпіаді брали участь близько ста вісімдесяти учасників з сорока шести країн.
У нашої команди, можна сказати, поки що успіхи невеликі, але все одно є одна бронзова медаль. Дар'я Нечипаєва, дівчинка з Миргорода, одержала, скажімо так, посіла третє місце в цій олімпіаді. Це досить гарний досвід, оскільки Україна бере участь у цій олімпіаді вперше в цьому році. І можна сказати, що вже ну, в наступних роках у нас досвід буде кращий і нагород буде набагато більше.
Найцікавішим завданням на олімпіаді Артем вважає практичне. Треба було оцінити доступність для пішоходів та автомобілів головної вулиці міста Майнута.
Нам видали аркуші паперу, на якому були розписані різні завдання, і нам треба було з точки зору і пішоходів, і власників авто оцінити, наскільки ця вулиця придатна для проїзду, для походу. Нам видали півгодини, за цей час ми повинні були пройти через усю головну вулицю, дослідити її з усіх сторін і також запропонувати власні проєкти для можливого її розширення і покращення життя і пішоходів, і власників авто у цьому містечку.
Подібні завдання, говорить Артем, треба впроваджувати і під час проведення олімпіад і в нашій країні.
Аби діти вже з маличку вчилися досліджувати навколишнє середовище і вигадувати власні проекти, які б підвищували якість життя у їхньому рідному місті.
Участь в цій олімпіаді – це дуже цікавий досвід, ділиться Артем. До речі, він є переможцем олімпіад різного рівня з англійської та української мови, всесвітньої історії і інших дисциплін.
Приїхав з досить життєрадісним оптимістичним настроєм, оскільки учасники досить енергійні, діти, які цікавляться географією щиро, і в майбутньому, я сподіваюся, як і всі ми станемо вченими географами. Було, було дуже цікаво знайомитися з досвідом і викладання, і здобуття знань у цих країнах.
За такими, як Артем, майбутнє української науки, розвиток нашої держави. Він є гордістю не тільки ліцею, а й Одеси, і України.